Доброго дня, лікар. Я хочу почати лікування свого акне.
Тю, ти не видумуй собі нічого, диви, така молода. Я тобі скажу так: знайдеш того самого, буде у вас все стабільно, гормончики на місце стануть і все як рукою зніме.
Доброго дня, маю чоловіка, у нас все стабільно, але акне моє не пройшло. Давайте лікувати.
Боже, дівчата, ну що ви собі видумуєте? От як дитину народиш, все пройде.
Ч-ч-ч. Доброго дня. Після народження дитини акне не пройшло, як бачите. Давайте починати курс.
Ну що ви таких елементарних вещей не розумієте? Ну в тебе зараз безсонні ночі, нерви, організм не відновився ще. Ось дитинка підросте, стане легше, і де тільки твоє акне дінеться? Добрий день.
Моїй дитині вже 5 років. В дитинстві я пройшла нереальний булінг. Скажіть мені, будь ласка, коли ж воно пройде?
Або треба було лікувати відразу, а не ти дотягнула. А тепер що, винних шукаєш?